Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 12 по 18 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення чогось для вас дуже важливого, якогось завдання або запитання. Далі йде успіх по роботі. Далі ваші справи будуть трохи гальмувати. Можливо, ви щось створите або зробите те, що від вас вимагалось по роботі. Далі ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності. Навколо терези. Вони означають будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Це може бути пов'язано, наприклад, відрядженням по роботі, і ви будете за щось хвилюватися. Ось тут сумна новина. Вона може стосуватися будь-чого або будь-кого. Головне зберігати спокій по можливості. А також гроші. Ви отримаєте гроші, або це ваша зарплатня, або якісь перекази, старі якісь борги хтось вам віддасть. Ось саме такий початок у вашого тижня. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляди крамниць, шопінг. Дуже цікавий, хоча і не дуже великий. Але наскільки мені було приємно знайти якісь корисні знахідки, думаю, буде вам цікаво подивитися. Всіх запрошую. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець. На період з 12 по 18 травня 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Це ваша середина тижня. Ось тут, знову ж таки, лавровий вінок. Це якісь успішні справи. Вони можуть бути як особисті, так і по роботі. Але дуже вдалі, і ви будете тим дуже задоволені. Ось тут кайдани, вони показують стабільні сімейні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Іноді, коли ми доказуємо свою особисту думку, а наші оточуючі не згодні, виникають такі невеличкі ніби сварки, але насправді це не сварки. Якесь таке напружене спілкування. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. І ще, друзі, зверніть увагу, ось тут планета Місяць, а також ваші стабільні стосунки в родині. Планета Місяць з родиною може означати поповнення, батьківські якісь обов'язки або якісь таємниці. Іноді інформацію треба видавати на загал, розповідати своїй родині щось, а іноді і навпаки, тримати в таємниці до певного часу. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька.
Та начебто все. Якісь такі справи будуть, можливо, по особистим питанням, покровительство вищих сил, успіх, таємниця або батьківські обов'язки, а також ви будете це обговорювати. Воно для вас дуже буде важливо. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Тілець. З 12 по 18 травня. Сонечко, особистий успіх. Він може бути як по роботі, так і по вашим особистим справам. Зверніть увагу поруч вогнище. Це карта вашої родини. Ви можете якісь питання обговорювати або щось важливе рішення приймати. Сумна новина. До чого вона стосується, поки що невідомо. Ось тут череп, квитанції, борги, а також лавровий вінок – це успіх. Успіх, якась перемога в ваших важливих справах. Нова робота або додаткова, або переміна роду діяльності.
Цей тиждень вам показав якусь для вас важливу подію, де ви будете дуже задоволені, ви будете лідером, переможцем, і у вас буде особистий успіх, але ваша родина буде приймати в цьому участь, можливо, якісь важливі рішення стосуються вашої родини. Зверніть на це увагу. Якщо врахувати, що у вас дні народження, то ми не побачили ніякі великі святкування. Ось тут знову ж таки планета Місяць, планета таємниць, батьківства, а також нічна пора доби. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Тілець. Застереження на цей тиждень. Карта Мир, старший аркан. Порада. Четвірочка жезлів. Карта вашого дому. І ще одна карта для тих, хто святкує свої дні народження саме на цьому тижні. Сімка пентаклів. Друзі, застереження карта Мир. Ця карта показує нові грандіозні проекти, нові якісь події, котрі впливають на ваше життя і можуть зробити його зовсім не таким, яке воно було до того. Іноді воно означає народження, наприклад, дитини або нового проекта, або щось таке. Ваш пасьянс показував якусь нову роботу або переміну роду діяльності. Так ось ця карта Мир застерігає, що одразу прийняли рішення і одразу розпочали його втілювання в життя, вона вам заперечує на це, на ці події. Можливо, треба зовсім трохи почекати або підготувати якусь базу теоретичну, наприклад, знайти житло в новому місці. Робота то у вас є, а ось житло треба ще пошукати, щоб воно вас влаштовувало. Якось так. Дуже потужна карта, і вона випадає в застереженні, вона вам нагадує, що треба про все, про щось подбати вам. Щось таке важливе. Порада – карта вашого дому. Це означає, знову ж таки, як я вам тільки що казала, якщо ви будете змінювати житло, їхати десь на роботу, то заздалегідь потурбуйтеся, щоб ви віднайшли собі житло, щоб воно вас повністю влаштовувало. Якщо ви нікуди не їдете, зверніть увагу на свій дім, можливо, щось змініть в ньому, можливо, зробіть генеральне прибирання, тому що ваші дні народження кажуть про те, що на рік вперед ваша енергія має сформуватися, як ви зараз проведете свій соляр 12 днів після дня народження. Що ви саме зробите, так у вас буде протікати весь ваш рік. Намагайтесь щось влаштувати гарно в своєму домі, для того, щоб вам було комфортно і ви себе почували гарно, і ваш дім давав вам енергію щось робити. Або потужне грандіозне, або хоча б те, що ви любите, і те, що у вас добре виходить. Тому що тілець означає дім, родина та батьківщина. І саме ось цей дім, він для вас має дуже велике значення. Карта для тих, хто святкує свій день народження. Сімка пентаклів. Це карта на весь рік. І, можливо, вона вам каже про те, що ви зараз будете працювати, щось розробляти, якийсь важливий проєкт. І тільки потім вона буде вам, ця робота буде вам повертатися результатом. Це може бути не одразу, а, наприклад, через півроку або через якийсь певний період, котрий ви знаєте, або будете дивитися по тому, як виходить ваша робота. Ось так, друзі, загалом сімка пентаклів – це карта грошей та карта доброго здоров'я. Як ви можете тут бачити, ось тут вам заборонено щось нове та грандіозне, саме на цьому тижні, але на протязі цього року обов'язково може щось статися, як, наприклад, народження дитини або результати якогось вашого проєкту великого. Дуже потужно та позитивно. Я вітаю всіх, хто святкує свої дні народження, бажаю вам найкращі побажання та завжди запрошую на свій канал.